Платон там сходить в один другий музей і потім починає щось таке видавати в себе в малюнках. Я просто малює, так, він малює і малює дуже, дуже цікаво, і так по-своєму він малює.
Малювати саме, так? Клас.
І, ну, тобто це працює надивленість.
Платон малює, Даня.
Даня зараз вдарився в футбол. Так, він ходить в динаміки, це там маленька група «Динамо Київ», маленька, ну, підліткова, <laughs> напевно, так.
Так, боже мій, якраз. Угу. <laughs> Ну так.
От, і він там, ну, він прям дуже любить, грає поки що і робить успіхи, до речі. От.
Але загалом у них різні, так? Я так розумію, вподобання. Якщо Платон любить більше малювати, творчість, а Даня.
Платон ще зараз дуже полюбив плавання. Він прям любить плавання.
Угу.
Він пропливає 50, там, 50 басейнів за тренування одне.
Туди-сюди, так? Ти маєш на увазі? Угу.
Так. І це насправді для його віку досить такий класний, ну, і складний шлях.
Угу.
І він такий приходить дуже натхненний з цих тренувань. Я бачу, що йому подобається. Він такий дуже воду любить.
Я так розумію, у вас дуже багато гуртків, так, після школи?
Ну, вони зайняті.
З самого ранку до самого вечора.
Так, вони, ну, десь в їх день <laughs> починається в 8, ні, ну на 9 я їх веду в школу.
Угу.
І в 7, в 20 десь забираємо. Ну,
А їм вистачає, ну, типу, спілкування вдома? Чи хочеться більше з тобою проводити час? Чи говорять вони тобі про це?
вистачає.
Так?
Сьогодні вистачає, так.
Угу.
І ми дійсно дуже багато часу проводимо разом.